Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни обстріляли лікарню в Гуляйполі. Про це повідомив керівник Офісу президента. Наразі відомо про двох загиблих – молодшу медичну сестру та сантехніка. Загалом за минулу добу ворог вів щільний вогонь з авіації та РСЗВ. Зо два десятки населених пунктів опинились під вогнем.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Новополя Донецької області, Гуляйполя Запорізької області, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я та Кам'янське Запорізької області.
Учора, 8 червня, внаслідок російського обстрілу горіла гімназія у Пологівському районі. Вогнеборці оперативно приборкали полум'я. На щастя, обійшлось без жертв. Напередодні ж в одному із сіл регіону піротехніки виявили дві мінометні міни на дні річки та на узбережжі. Вибухонебезпечні предмети успішно знищили. На противагу ворожим обстрілам українські військові роблять бавовну росіянам на тимчасово окупованих територіях. Так учора бердянці чули кілька вибухів. Міська військова адміністрація оприлюднила відео, на якому видно уражену автівку та патріот рашистів. Мережею також ширяться фото нічних прильотів в районі хлібокомбінату. Тим часом рівень води у Каховському водосховищі впав нижче мертвої точки. Нині найменша глибина – 11,74 метра. За словами голови Укргідроенерго Ігоря Сироти, найімовірніше падіння води зупиниться на рівні приблизно 3 метри. Це становить загрозу для Запорізької АЕС, а саме охолодження відпрацьованого ядерного палива в басейнах витримки. В свою чергу директор «Енергоатому» Петро Котін зазначив, спустошення Каховського водосховища передбачене проєктом ЗАЕС, тому спеціалісти ще задовго до катастрофи відпрацювали альтернативні джерела забезпечення станції водою.
Заходи безпеки для станції розроблені, план дій є. Із яких джерел, якщо не буде Каховського водосховища, брати воду, це також відомо на сьогодні. Це мобільні насосні установки або використання підземних свердловин питної води. Але основна загроза – це те, що рашисти досі перебувають на майданчику і можуть зробити будь-які злочинні дії для того, щоб ситуацію значно погіршити.
Збільшують українські військові статистику Генштабу. Черговий рекорд поставили аеророзвідники на Запоріжжі. За один виліт їм вдалося знищити 3 російські танки, 2 бойові машини піхоти та склад з боєприпасами. Керівник Мінцифри Михайло Федоров оприлюднив відео роботи таємних дронів-бомберів та зазначив, що про їхню роботу розповість вже після нашої перемоги. Тим часом в районі Токмака українські військові взяли в полон росіян. Мінімум 3 окупантів знайшли біля лісосмуги. Пізніше, під час розмови з нашими спецслужбами, загарбники зізнались про нелюдське ставлення російського командування до своїх підлеглих.
Я Басов Анатолий Юрьевич, 88-го года рождения, в 503-м мотострелковом полку служил. Попал в плен под Запорожской области Токмак. Вот, у нас очень много погибших, очень много раненых. Командование нас бросило на мясо, с двухсотых, трехсотых не забирает, не забирает. Хочу обратиться к гражданам России, чтобы не езжали сюда ни в коем случае.